З миром Божим хочу поділитися хлібчиком, на базі чого створена наука, на базі законів, коли вчені, грамотні люди вивчали цей світ, закони і дійшли висновку, що є земні закони, земне тяжіння, сонце, земля. Якщо є закони, то значить є законодавець, є творець, а Бог створив цю землю, і закони створив, і ми живемо по цих законах. І якщо ми будемо слухати і споживати неправильну інформацію, чи навіть фільми, фантастика, Голлівуд, то у нас буде перекручений розум, перекручене мислення, і в результаті буде і перекручене і життя. Ми будемо жити в ілюзії, а виводить нас з ілюзій тільки правда Божа, істина, світло Боже, Ісус Христос, Біблія і Бог. І щоб нам не впасти в темряву, нам потрібно тягнутися до світла, тому що усвідомлюємо ми це чи не усвідомлюємо, ми створені по Божому Слові, і ми тягнемося до Бога, а Бог є дух, а ми живемо в матеріальних цінностях, це називається мамона. А Богові по плоті, по матеріальних цінностях неможливо догодити. Богові потрібно поклонятися в дусі і істині, щоб ми ставали правдою в цьому світі, щоб ми проповідували правду, істину Ісуса Христа і Його Євангеліє, щоб люди виходили з ілюзій і обману цього світу, щоб вони поверталися до реальності. Амінь.